Добровольців АТО, які нещодавно оголосили торговельну блокаду Донбасу, заарештували співробітники С Б У. Це спричинило акцію протесту біля стін Рівненської О Д А. Протестувальники вимагали, щоб затриманих звільнили. Наразі чотирнадцятого вересня вранці усіх затриманих таки звільнили. А ми вирішили поцікавитися у рівнян, як вони ставляться до торговельної блокади Донбасу.
Мені здається, там не так все просто. Да. Якщо треба було це робити, то треба було це раніше робити, на початку цього всього. Якось. Тим більше документи відповідні були вже прийняті там Верховною Радою і всяке таке. Тобто, ну, тут, напевно, такої однозначної відповіді я сказати не можу дати. Чи це правильно, чи неправильно. Да, з однієї сторони, це правильно, з іншої сторони, там теж живуть люди, які до цього часу ми рахуємо нашими співвітчизниками, тобто українцями. Да.
Зрозуміло, кожна сторона має, значить, свої принципи, повинна їх відстоювати. Я розумію і уряд Гройсмана, і розумію блокадників, значить, бійців АТО, які оце якраз це все і роблять. Ну, тут таке, моє таке ставлення. Якщо це загрожує, значить, економіці України, підриває вже далі, вже далі нікуди підривати, вже в такому стані Україна знаходиться, що взагалі. Ну, ставлення таке, що все-таки треба, все-таки треба робити так, щоб економіка зростала.
Там чим-то, ким-то керується, звісно, ця блокада. Ми так думаємо. Ну і дійсно, давно треба було прийняти той закон законної торгівлі із Д Н Р і Л Н Р. Треба було давно вже прийняти цей закон. Чому так тягнули три роки і не було б цієї блокади? Тому таке й загострення.
З бандитами, з ворогами. Не... Я, розумієте, кажуть, що ті шахтарі, кого звільнять з роботи, підуть воювати проти нас. Нехай не йдуть проти нас воювати, а нехай ті шахтарі організовують партизанський рух і убирають всю ту нечисть звідти. Отак.
Ну, правильно роблять, ну як же ж з ворогами торгувати?
Ну, взагалі, Донбас – це ж Україна. Як так не співпрацювати, я не розумію. Взагалі я проти всього цього, що там робиться. Якось люди не розуміють просто той, те населення, яке там в Донбасі, що як вони до цього ставляться, що не туди, не вашим, не нашим. Ми ж єдині люди. Донбас це, всі, це була спокон віков Україна.
Я, звісно, до цього відношу дуже погано. Що не туди і не сюди. Таким чином, розумієте, якщо ми будемо поставляти на Донбас, то якесь буде співвідношення, якесь буде спів... ну, взаємопонімання, будемо так казати.